Доброго ранку ми друзям бажаємо. Доброго ранку всіх друзів вітаємо. Малята, яка зараз пора року? Так, зима. Ми любимо зиму за її неповторну красу природи, за зимові розваги. А ще зима приносить нам багато зимових свят. І перше зимове свято, яке, мабуть, найбільше чекають діти, це День Святого Миколая. Його вважають захисником. Він завжди готовий прийти на допомогу і принести трохи чарівництва. Діти, які вже вміють писати, пишуть листи Святому Миколаю і просять його виконати їх мрії. В цей день всі чемні діти отримують подарунки від Святого Миколая. Пізно вночі, коли діти засипають, Святий Миколай зі своїми помічниками-ангелами кладуть гостинці діткам під подушку або їх можна знайти у чарівних чобітках. Щастя й радості багато нам несе прекрасне свято Різдво Христове. Різдво – це сімейне свято, і починається воно зі святвечора. В цей вечір вся родина збирається за святковим столом. Головною стравою є кутя. А коли наступає Різдво, колядники, дорослі й діти, ходять від хати до хати та співають веселі пісні колядки, а господарі їх щедро пригощають. Скоро-скоро на поріг прийде свято Новий рік. Діти, а яке дерево прикрашають на новорічні свята? Так, ялинку. В ці дні ялинка стає казковою, гарною, чарівною. Її прикрашають кульками, вогниками, бусами. Новий рік – це дуже веселе свято. Діти одягають яскраві новорічні костюми, співають, танцюють навколо ялинки, вчать вірші про зиму, свята, про ялинку. А коли наступає Новий рік, діти під ялинкою знаходять подарунки, про які вони так мріяли. Малята, так яка зараз пора року? Так, зима. А про які зимові свята ми сьогодні говорили?
День Святого Миколая, Різдво Христове, Новий рік. Молодці! Любі малята, шановні батьки, я бажаю вам веселих зимових свят. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей, малята!